Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація веб-застосунку для прослуховування музики. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для прослуховування музики. Предмет дослідження – це програмні засоби для підтримки процесу прослуховування музики. Мета роботи – це дослідження та розробка програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді третьому. Актуальність програмного забезпечення для прослуховування музики залишається високою завдяки кільком важливим тенденціям і потребам сучасних користувачів. Програмне забезпечення у вигляді веб-застосунків для прослуховування музики пропонують велику кількість пісень та альбомів різних виконавців, що дозволяє користувачам легко знаходити та слухати улюблену музику. За результатами проведеного аналізу було зроблено висновок, що у наш час існує досить багато програмних засобів для прослуховування музики. Проте деякі програмні засоби у вигляді веб-застосунків для прослуховування музики часто включають рекламу, що може бути дратівливим та незручним для більшості користувачів і переривати процес прослуховування музики. Іншим недоліком є те, що можливість завантажувати музику для офлайн прослуховування зазвичай доступна тільки для користувачів, що оформили платну підписку, що обмежує функціональність безкоштовних версій. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики. Було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики було обрано мову програмування PHP, яка спеціально призначена для створення веб-застосунків, має потужні інструменти для обробки HTTP запитів і є однією з найпоширеніших мов програмування, а також забезпечує високу швидкість генерування відповідей на клієнтські запити, що є важливим для веб-застосунків, які працюють з медіафайлами, такими як музика.
Як фреймворк для створення програми було обрано Laravel, оскільки Laravel надає вбудовані механізми для управління користувачами, їх ролями та правами доступу, що є важливим для музичних застосунків з персоналізованим контентом. Крім того, вбудовані засоби кешування Laravel дозволяють значно покращити продуктивність застосунку за рахунок зменшення навантаження на сервер. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням веб-застосунку для прослуховування музики, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики. Основними класами програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики є користувач user, лист прослуховування плейліст, виконавці artists, альбоми albums та інші. Діаграму компонентів програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики наведено на цьому слайді. Основними компонентами є база даних, фреймворк, веб-сайт та інші. Загальну схему функціонування програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики подано у вигляді діаграми станів. Діаграми діяльності та послідовності програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики наведено на слайді 11. Після запуску програмного забезпечення веб-застосунку для прослуховування музики користувачу відображається головна сторінка, де користувач може переглянути та прослухати улюблені музичні твори, альбоми виконавці, списки пісень. За необхідності користувач може додати музичний твір або альбом. Для можливості роботи з веб-застосунком, зокрема для прослуховування улюблених пісень, користувач повинен зареєструватися або авторизуватися у системі. Натискаючи на головній сторінці на кнопку Favorite Tracks, користувач може переглянути та прослухати улюблені музичні твори. Користувач може переглянути улюблені списки музичних творів або альбомів виконавців. За необхідності користувач може додати музичний твір до бази даних веб-застосунку. Аналогічно, користувач може створити список улюблених пісень або додати альбом пісень виконавця. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для прослуховування музики. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.